Вітаю, шановні українці. Планується у мене після Нового року страта поросяти. І зрозумів я, що мені треба ще один м'ясницький ніж. Яблуня була тонована морилкою мого власного виробництва. І тут знову ж таки кована ресора, але фордівська, 0,8 вуглецю. Маю я кілька м'ясницьких ножів. Оце так, для порядку, так би мовити. Вирізав, до речі, тим самим ще не облагородженим зовсім клинком. Тут навіть товщина не виведена рівномірно. Така цікава текстура в яблуні. Плюс морилка грає. Ну, вона гарно буде. Насправді. А могло просто згоріти в печі. На шедевр воно ніколи й не претендувало, та й не роблю я шедеврів. Але робочі коники, як бачите. Та й по руці мені досить зручно, знаєте. Ось цей, те, що я називаю фінський костиль. Оце навершя, яке нагадує залізничний костиль, як у фінки. Доволі гарно грає, надійно, надійно фіксує. Усім гарного передноворічного дня. Хай шампусик піниться, коли прийде час. Додати, навіщо ж я все ж таки, якщо поморив уже морилкою, її зчищаю, зрізаю. Хлопці, дівчата, бо є дівчата. Справа в тому, що дерево своє візьме, тон воно змінить, відтінок буде цікавіший.